Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay запрошую вас на шопінг. Покажу вам жіночий одяг, взуття, нижню білизну, також дитячий та чоловічий. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Літня спідниця від два ікс ес до ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять, довжина максі, на поясі має резинку. дев'яносто вісім відсотків поліестер, два еластан. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така літня новинка, також довжина максі, на поясі тоненька резинка, котон сто відсотків. сто сорок дев'ять крабик для волосся, сто шістдесят дев'ять набір, дві штуки. Щітка для тіла дев'яносто дев'ять, косметички сто шістдесят дев'ять дві штуки, штани чотириста п'ятдесят дев'ять, також пояс на резинці, вони йдуть вільного крою. дев'яносто вісім відсотків поліестер, два еластан. Далі ось така цікава модель, зараз покажу вам, як виглядає. шістсот п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. На літо просто супер модель, бачите, тут такі мають розрізи, ніжка буде дихати і натуральна тканина льон та віскоза. триста вісімдесят дев'ять, ось такі штани, також тоненькі, на поясі резинка, мають кишеньки, віскоза сто відсотків. Боді двісті шістдесят дев'ять, поліестер дев'яносто два відсотки. Є ще біле за двісті дев'ятнадцять та бежеве і чорне на тоненьких бретельках. І ще одна модель ось такого плану біла в тоненьку чорну смужку. Тканина котон дев'яносто п'ять відсотків. Теніска літня з лимонами двісті шістдесят дев'ять котон. триста сорок гривень ось такий варіант з квітами, також котонова. Кофта бежева чотириста п'ятдесят дев'ять, розміри від ес до ел. Ось така сіра триста сорок гривень. Є ще темна. Ціна така ж сама, від S до L. Маєчки укорочені в рубчик на широких бретелях, біла, сіра, чорна. Ціна двісті дев'ятнадцять. Від два ікс ес до ікс ель. Шльопанці бежеві чотириста п'ятдесят дев'ять. В'єтнамки двісті дев'ятнадцять з песиками чотириста п'ятдесят дев'ять і чорні також в таку вартість. Трусики жіночі сто сорок дев'ять дві штуки. Є чорні салатові, ніжно-персикові та чорні. сто сорок дев'ять безшовні дві штуки. двісті шістдесят дев'ять ось такі безшовні три штуки. Тут двісті дев'ятнадцять дві штуки.
Також двісті дев'ятнадцять, темні та світліші. триста шістдесят дев'ять два бюстгальтери, триста сорок такий яскравий лимонний відтінок і трусики сто сорок дев'ять. триста сорок бюстгальтер. Верх купальника з квіточкою, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, низ двісті шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять червоний, верх та чорний є. Позаду зав'язуються трусики на зав'язках до ікс ель сто дев'ятнадцять. Валіза тисяча двісті дев'яносто дев'ять, є два кольори. Суцільний купальник яскраво-червоний триста сорок. Накидка пончо біла та чорна, але цінника, на жаль, немає. Є ще ось така схожа. Знизу має такі тороки. Ціна двісті шістдесят дев'ять, капелюшок триста сорок. Сандалі чотириста п'ятдесят дев'ять. Сумочка шістсот п'ятдесят дев'ять. Чорна з леопардовою стрічкою, ціна така ж сама. Маленька сумочка багет зі знижкою триста дев'яносто дев'ять, така модель чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять на дві кишеньки. Окуляри двісті дев'ятнадцять, ще ось такі світлі є, також двісті дев'ятнадцять, і ця модель двісті дев'ятнадцять. Леопардові сто шістдесят дев'ять, дитяче взуття чотириста п'ятдесят дев'ять для хлопчика, шльопанці триста сорок, мокасини двісті шістдесят дев'ять, двісті сорок на липучках, триста сорок такі світло-лавандові, тоненька блузочка для дівчинки двісті шістдесят дев'ять, дев'яносто восьмий сто сороковий, сукня чотириста п'ятдесят дев'ять, спідничка та футболочка русалка чотириста п'ятдесят дев'ять, літнє взуття двісті шістдесят дев'ять, джинсова курточка шістсот, гумачки шістсот гривень, шорти спідниця для підлітка сто сороковий, сто шістдесят четвертий, триста вісімдесят дев'ять. Шортики ще такі джинсові є, також до сто шістдесят четвертого триста сорок. Сорочка блакитна двісті дев'ятнадцять, майка з вишеньками сто сорок дев'ять, маєчка фіолетова кюромі сто сорок дев'ять, взуття літнє для хлопчика сто шістдесят дев'ять і такі сині крокси двісті дев'ятнадцять, сандалі чотириста п'ятдесят дев'ять, Чорні двісті шістдесят дев'ять. Теніска біла котонова сто сорок дев'ять. Позаду має малюнок. Ось така ще є за сто шістдесят дев'ять котон. Яскраво салатова сто сорок дев'ять. Курточка тоненька п'ятсот дев'яносто дев'ять до сто шістдесят четвертого. Футболки для хлопчиків Майнкрафт. Ось така яскрава. двісті сорок та сто сорок дев'ять. Набір триста дев'яносто дев'ять до сто сорокового, сорочка та шортики. Комплект дві одиниці, ціна триста вісімдесят дев'ять. Для дівчинки також дві одиниці, ціна сто шістдесят дев'ять. Велосипедки дві штуки двісті дев'ятнадцять, триста вісімдесят дев'ять три штуки. Велосипедки в рубчик. Такий комплект яскравий триста шістдесят дев'ять дві одиниці. Червоні одні сто шістдесят дев'ять, пояс на резинці. Сині та червоні двісті тридцять дев'ять. Велосипедки дві одиниці двісті дев'ятнадцять. Футболочки дві штуки двісті сорок. Така футболочка сто сорок дев'ять з малюнком. Майка дев'яносто восьмий, сто сороковий, позаду защіпається, сто шістдесят дев'ять штани до сто сорокового двісті шістдесят дев'ять поліестер. Шорти дівчачі сто вісімдесят дев'ять підліткові. Рюкзачок Стіч має два відділення, триста вісімдесят дев'ять, кепка для хлопчика сто сорок дев'ять, позаду сіточка, сумка бананка сто шістдесят дев'ять. Рюкзак п'ятсот дев'яносто дев'ять, шльопанці двісті шістдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять шортики, дві одиниці, салатові і такий чорний футбольний м'яч до сто шістдесят четвертого. Піжама для хлопця сто вісімдесят дев'ять, шорти та футболка котон сто сорок дев'ять, ось такий комплект піжамний. п'ятсот дев'яносто дев'ять шльопанці для чоловіків, чотириста п'ятдесят дев'ять, хакі чотириста п'ятдесят дев'ять, ще ось така модель триста сорок і сірі, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять шорти чоловічі, на поясі резинка, чорні та хакі, двісті дев'ятнадцять червоні, помаранчеві та зелені, знизу мають сіточку. Градієнт триста сорок, також знизу мають сіточку, кишеньки, сандалі чоловічі триста тридцять дев'ять.
п'ятсот дев'яносто дев'ять шорти. Чорні також п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще джинсові є в таку вартість. Джинсові білі. Ось така модель з листочками. І блакитні п'ятсот дев'яносто дев'ять. Штани з накладними кишенями знизу мають резинку, завужені. вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось такі джинси сімсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять світлий беж. Джинси з накладними кишенями шістсот дев'яносто дев'ять, теніска двісті шістдесят дев'ять до два ікс ель. Світло-сіра двісті шістдесят дев'ять. Ось така біла котонова. Ціна двісті дев'ятнадцять. І ця також двісті дев'ятнадцять. Майки чоловічі в рубчик сто сорок дев'ять. Дякую, що дивились. Економних вам покупок. На все добре!